Відео, э, что заставлял нас кричать «Ахмат Сила». И потом, э, вот это я запомнил, что его э, Делимханов Адам Султанович, он э, депутат Госдумы эр эф, нас просто заставляли учить списки э, в России, э, героев России. И ему дали героя за то, что он якобы нас взял в плен.
Так морпіх Станіслав Тарнавський згадує день, коли потрапив у російський полон. До війська пішов у дві тисячі вісімнадцятому, а з початком повномасштабного вторгнення боронив Маріуполь.
Вирішив стати військовим, тому що анексія Криму произошла, я сам з Сімферополя. Ну і захотілося, так скажемо, внести щось своє для того, щоб повернути свої землі.
Три роки неволі, колонія за колонією, постійні побиття, перевезення і знущання.
Кожен раз, е, в кожне місце, куди ми приїжджали, була прийомка, м, побиття, шокери, собаки. Е, Спочатку Єленовка, після Сартани, то там нічого не було взагалі, ні кроваті, ми спали на бетоні, е, два тижні нас там тримали. Потім нас перевезли в Таганрог, там в одну камеру удвоє більше людей заводили. Ну, ми там один, е, одну ніч переночували. І нас повезли в Валуйки. Спочатку прийомка була жорстка, нас били шокерами, там собаки. Ну, у мене ноги такі були напухші, набрякші, тому що на поріг кидали колінами.
Та це був лише початок, Станіслав згадує, годували аби як. За п'ять місяців перебування в одній із колоній схуд на сорок п'ять кілограмів.
В Осколі їжа була никудишня взагалі. Там давали е, загалом одну капусту з водою м, кислу, або були якісь каші, але вони там такі були з опаришами, короче, э, шкурки от картошки чистили нам, жарили. Ну, не жарили, а варили. Э, Да. Э, Рыба с глистами, <laughs> такими здоровенными.
Але найважче було в Іванівській області, там українцям влаштовували пекло.
Там одразу почалась прийомка з розбитих голів, з переламаних ребер, покусані собаками. Ми вже звикли, побили, типу, завели в камеру і все, і тихе, спокійне життя. Але ні, у нас, е, по-перше, на прийомці вивели три рази, побили, тому що ми не змогли е, сказати їм, м, як вони сказали, этот, доклад зробити. Тому що там треба було: гражданин начальник, в камере находится там, шесть человек, дежурный по камере такой-то, слава России, героям России слава, они заставляли нас кричать. І ми не могли сказати, ну, крикнути це «Слава Росії, героям Росії слава», тому що ми путались, плюс страх, плюс там. І вони от за те, що ми не могли сказати, виводили нас і били, поки ми не сказали.
І потім кожен день, е, мінімум три рази на день, вони нас виводили і просто били, для того, щоб ми їх боялися.
Чоловік розповідає, їсти давали, але обмаль.
Три ложки на людину давали і щось двісті мілілітрів супу в день. Ну і е, чаї таке взагалі не давали, а потім вже почали давати після е, у вересні, десь двадцять четвертого, коли там хтось поїхав на обмін. От, гарячою дуже мало давали часу, тому що от вони роздавали, починали з першої камери, я, допустим, був в дев'ятій, а їх в вісімнадцятій. От до вісімнадцятої камери доходили і все, вже йшли збирати тарілки. І треба було швидко з цим робити. Але там по-, спочатку був зек, е, баландьор, який роздавав їжу, і він, типу, сказав, е, тому що ми не встигали, і мити тарілки не встигали. І він сказав, типу, каже, ламаєте хліб і робите з них тарілку. І туди намішуєте все. І буде час. Ну, і ми, типу, так і робили там, коли хліб давали, брали щось, робили схоже на тарілку і туди все скидували.
Попри все, каже, щодня жив єдиною думкою – повернутися додому.
Я пам'ятаю, м, з другом, його вже теж обміняли, сиділи в камері і е, щось розмовляли, і він каже, та коли ж тебе вже звідси заберуть? Та я кажу, не переживай, сьогодні поїду. І десь через годину, через півтори відкривається камера. Я такий думаю, мене, мене, мене. Відкривається камера, називають мою фамілію.
І попри надію на обмін, до останнього не вірив, що їде додому. Всі ці роки від відчаю рятували думки про кохану, тож найперше після звільнення подзвонив саме їй.
Я сказав їй, що я пам'ятаю свою обіцянку, що коли я повернуся, я обов'язково одружусь на ній. І я їй сказав ці слова, що я пам'ятаю, все буде.
Тепер їхні стосунки ще міцніші. Нещодавно Станіслав зробив своїй дівчині пропозицію. Карина Подленко, Микита Воробйов та Максим Масленіков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».